Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Я нещодавно знайшов таку прикольну гру territorial io. Це браузерна гра взагалі. Вона мені більш-менш зайшла, тому хочу вам показати. Коротше, о, тут можна колір обрати. Я не знав. Хоч чорний. Все, вперед. Мультиплеєр, так, тут є декілька режимів. Один на один, зомбі режим, я їх не пробував. Є режим королівська битва і команда. Королівська битва прикольна. Так, давайте зараз воно тут знайде гравців, провантажиться і покажу, що саме це за гра. Так, коротше, так, на початку нам треба обрати, де заспавнитись. Це все білі, це боти, жовті, це гравці. Я б обрав. Блін, тут <laughs> хотів поруч з панами заспавнитись, але місце зайняте. Ну, давайте все одно тут, погнали. Все, коротше, тут внизу наша сила, вона зростає. Ти треба обрати, куди атакуєш. Тут обираєш, якою кількістю атакуєш, ось 50%. Я тут на початку атакую кожен раз, коли в два рази збільшуюсь. Бо так, коротше. Суть в тому, що ось тут написана сила, я обираю 50%, ну, типу, відсоток, коротше, на горі написана наша сила, тут обираю, якою кількістю атакую, потім обираю, куди атакую, наприклад, ось так, в пусті землі атакую, розширяюсь. Ось так я відносно непогане місце собі взяв, щоб зручно розширятись. Потім я зазвичай, коли розширився на просто звичайній території, захоплюю ботів активно, намагаюсь захоплювати ботів. Ось так 5% виділяю і витрачаю чисто на захоплення ботів. Ну там, тут толком не зрозумієш, де боти, де гравці, але боти слабкі зазвичай. Тут більш слабкі. Так, і потім переключимося на захоплення ботів. Ой, на захоплення гравців. Ось. Траулав — це вже гравець. Потроху буду його виносити. Поступово, поки поруч нема когось сильніше за мене. Там хтось з півдня також на нього атакує, якийсь хтось білий. Так, головне, щоб він зараз на мене не злився. Ой, всі почали занадто активно його атакувати. Коротше, непогано. Я слабкий. Я зараз слабкий. Мені не вдалося активно розширитись. Блін, так неприємно, що поруч імперія Укранас, Укранас, Укранс. Я не знаю. Коротше, тепер просто чекаємо і дивимося, що будуть робити інші гравці, і в залежності від цього будемо щось робити. О, тут мені союз запропонували, я прийняв. Сплеєр 809. Коротше, набираю силу і подивимось, хто буде розширятись і куди буде розширятись, і таким чином будемо атакувати. Ну, я почекаю, я почекаю. Блін, ось було б хорошо, якщо б я поруч з цим туркі був. Я б зміг би разом з усіма його розносити, але так, я занадто слабкий для цього. Блін, це зараз просто не та катка. Це не виглядає так, як та катка, в якій я зміг би перемогти. Так, давайте ось сюди відправлю. Тут маленький шматочок території є. Але у нас ще навіть не на максимум назбирана сила. Ось тепер максимум, воно червоне на максимум, але я поки що нічого не роблю все одно.
Бо якщо я почну когось атакувати, то всі інші почнуть мене атакувати, бо бачать, що мене можна атакувати. Він сюди б трохи б висадитись 5. Зараз. Просто щоб. О, як хорошо, блін! Так запізно! І на мене відправився. На мене ось цей пішов атакувати. Я сподіваюся, зараз всі інші на нього приагряться, бо з цією країною у більшості країн є кордон. Блін, я так невчасно висадився, треба було раніше сюди висаджуватись. Блін, help, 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 help. Я сподіваюся, мені зараз хтось допоможе. По ітогу ось цей Імперіум Юкранес на мене почав атакувати. Коротше, я злився. Не пощастило зараз. Ні, почали ось цього зливати. Вперед потрохи. О, є, як хорошо. Блін, як пізно. Як нечесно, він мене злив по ітогу. О, сюди. Погнали. Цього атакувати будемо зараз. Головне, щоб далі не мене атакували. Не мене. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, ну мене зараз зільють. Мені просто, коротше, зараз на дуже поганих позиціях. Давай. Якісь 2% сюди. Блін, я туди не встиг. Ну, мене зільють зараз. Ось ці вдвох занадто сильні. Або може статись так, що вони всі в чотирьох підуть на плеєра 809, я йому також в спину вдарю. Окей, поки що просто чекаємо, <laughs> сидимо, дивимося, чекаємо, що буде. Плеєр 809 пропонує. Ну окей, якщо всі підуть, я також піду. Але мені не вигідно, ось дивіться, зараз мені не вигідно з плеєром 809 йти на Діскрейп, тому що тоді в мене єдиний кордон буде саме з плеєром 809, і він мене по ітогу з'їсть. Або навпаки, коли хтось почне їсти плеєра 809. Ось, ну чому зараз Фубан? Чому Фубан не поруч зі мною на кордоні? Ось що тут відбувається? Чому? Як несправедливо? Чому ось ці два гравця, які просто злились, щоб злитись, не поруч зі мною були? Давайте не всього. Блін, це зараз так. Так, мені просто зараз не щастить, насправді так кажучи. Через відсутність гравців, які зливаються прям поруч зі мною. Я фактично зараз найслабший. Да, я дев'яте місце. Але мене ніхто не атакує, тому що нема сенсу. Бо це небезпечно когось атакувати. Ну все, в мене навіть сили не зростає. Блін, знову щось тут вони вдвох атакують один одного, але це не поруч зі мною на кордоні. Було б хорошо, якщо б Діскрейп зараз посипався. Ну, тут зрозуміло, що хто переміг. Білінгуал. Він знову ж, Єсір, він не зі мною на кордоні, типу. А вони його зараз розносити будуть. Мені просто зараз не щастить, насправді так кажучи, в цій катці. Якщо я зараз почну когось атакувати, мене просто винесуть. Але є шанс, що зараз плеєра 809 будуть атакувати. Він якось більш-менш слабкий в порівнянні. Ось всі затормозили. У. Давай разом з усіма, я бачу, що всі погнали на Діскрейп атакувати. Я не упущу цю можливість потрохи розширятись. Блін, дуже важливо, щоб Діскрейп зараз не почав зливатись в мене, тому що дуже часто гравці останні свої сили просто обирають якогось супротивника і все просто в нього вкидують. Просто щоб злитись. І давай, не чіпай мене.
Білінгвал, будь ласка. <laughs> Величезний шанс, що білінгвал на мене піде зараз, бо я самий слабкий. А, все? Ну, слухайте, я хоча б дожив до кінця, все. Гра закінчилась. Білінгвал переміг, але... Ну да, він більше, ніж всі інші разом взяті. Так, давайте ще раз. Мені зараз не пощастило в якомусь сенсі. Блін, тут прикольно, коротше. Тут треба ще місце обирати. Давайте я зараз вам ще покажу командний режим. Погнали. Один раз в королівській битві, один раз в командному режимі пограю. Коротше, гра насправді така, що прикольна. Так, я граю за... О, це командний режим, в якому тільки дві команди. Я граю за чорних. Блін, тут командний режим прикол в тому, що багато залежить від інших гравців в такому випадку. Коротше, якщо є можливість стартувати в Україні, незважаючи ні на що, буду стартувати в Україні. <laughs> Байдуже. Байдуже на всіх інших. Зараз почнеться, погнали. Знову ж я тут... Дивіться, я спочатку чекаю тут, поки 500 набереться. Атакую, і наступний раз я вже проатакую, коли в мене набереться 1000. І так кожен раз я атакую, поки є можливість розширятись на сусідній провінції. Тут просто ще прикол в тому, чим більше сили, тим швидше зростає сила. Але якщо я просто буду сидіти і качати силу, то типу всі будуть розширятися, я не буду розширятися. І тут важливий ось цей баланс. Тому я обрав для себе тактику, по якій я розширяюсь на ось ці пусті території, і дотримуюсь цієї тактики. Ой, буде красиво, якщо я тут... Блін, все, мене оточили, тому переставляю на 5% і починаю атакувати ботів. Я тут знову ж, я зараз тільки синіх можу атакувати, бо всі, хто чорні, це моя команда. Тут є хтось цікавий. Блін, плеєр, тут є якийсь плеєр, який на мене зливається. Це дуже неприємно. Але він дарма це робить, бо він краще б на ботів розвивався. Типу, це більш вигідно на ботів йти, ніж на мене. Але нехай як хоче. Да-да-да, нехай розширяється в мене. Подивимось. Подивимось, на що він здатен. Ну ж, він зараз не так вигідно витрачає свої сили, але мені зараз також... Коротше, в мене можуть бути через нього проблеми. Він також почав на ботів зливатись. Мені здається, я програв зараз. Так. Угу. Мене і Максимус зливає. Коротше, я не дуже зручному місці, я в оточенні синіх. І мене зараз зільють. Угу. Не пощастило мені просто. Давайте так, якщо... Окей, я почав програвати, і просто, щоб зіпсувати гру іншому гравцю, <laughs> я можу ось так зробити. Хоча, не факт, що я зараз злився. Так, давай, help. Хтось з моїх може мені теоретично допомогти. Окей, погнали. А, все. Коротше, мені просто зараз не пощастило з місцем. Через це Battle Royale більш прикольний, бо там менше залежить від місця. Давайте ще раз в командний спробую зіграти. Та насправді кажучи, якщо не обирати місце, де заспавнишся, воно дасть тобі рандомне місце. Тому я зазвичай не обираю, бо, типу, воно дуже багато залежить від рандому, і краще нехай вже рандомне місце буде. Так, ні, моя мета винести ось цю фігню. Це зараз моя мета.
Зробити все, але винести його. Так, зараз розширяюсь на пустій території, він зараз, скоріш за все, зільє кудись всі свої війська, і тепер я на нього йду. Ну, бо, типу, не треба називатись Руснявою імперією, ну фу, це огидно. Ну, я зроблю все, щоб його злити зараз. Це зараз моя мета на гру була. Я її виконав, все, дякую. Далі можна спокійно грати. Ну, стоп. Я не можу на тебе напасти? Це що? Це ж не командна. Я в командну пішов. Я пішов в командну гру, я не знав. Я чомусь думав, що це не командна, а рояль. Так, ну зараз намагаюся активно розширятись. Але знову ж я... О, блін, все. Ми, скоріш за все, зараз програли, бо я далеко від усіх інших союзників. У мене поруч нема нормально союзників. Тому мене, скоріш за все, рано чи пізно зільють. Так, на. Спробую зараз союзи поробити союзи. Ось цього злити. І встигнути на цього піти. Плеєра винести цього. Я дуже активно атакую, бо тому це трохи небезпечно. Бо я слабкий на розмір своєї території. У мене мало сил, 200 тисяч. Проблема відсутності поруч союзників. Є Мадагаскар, який, до речі, мені може допомогти. Да, типу, мої всі союзники на півночі. Що складновато, що поганенько. Бо на мене зараз ось цей блакитний може зливатись. Коротше, подивимось. Все не настільки жахливо, як могло би бути. Ой. Ні-ні-ні, вони без мене. Коротше, злили там гравця без мене. Ось цей червоний буде тільки на мене зливатись, скоріш за все, зараз. Знову ж, проблема в тому, що ми розкидані один від одного. Якщо я зараз на когось буду атакувати, то це просто погана ідея буде. Що ось цього блакитного можна винести, якщо в мене буде максимум сил? Так, ні, мене хтось атакує, я побачив. Але хто? Скоріш за все, ось цей червоний, як я і казав, він тільки об мене може зливатись. Хоча ні, не він. О, цікаво. Погнали. Добиваємо. Прикол в тому, що я все ще не на максимумі своєї сили. Я досить великий. П'яте місце, мені треба силу зараз назбирати. О, все, тепер на максимумі, але мені нема кого атакувати. Треба зараз обережно бути, бо я в оточенні ворогів. Союзників поруч толком нема. Ну, ось ці, скоріш за все, які повністю свої сили передають мені. Ось цей дивний, звісно. Треба дивитись, що зараз буде. Ой, Масука тут розширяється. Блін, заздрю йому. <laughs> Йому є куди розширятись. Ні. Це хто? Блін, атакувати погана ідея зараз. Але. Окей. Блін, але і стояти на місці погана ідея. Там мого союзника зливають. Так, стоп. Йому я б трохи передам допомоги, щоб він не злився. Ні-ні-ні, не програвай. Коротше, я його закидав там допомогою. І, напевно, ось цього буду атакувати, бо в нього тепер занадто багато територій. Занадто мало сили на його кількість територій. Тому можу його підзлити, а сам стати сильніше. Бо в мене все одно червоне, в мене занадто багато сил. І розширитись, я можу собі дозволити розширитись. Але знову ж я залишусь навколо дуже сильних країн. Та блін, він зливається об мене. Просто щоб злитись. Як я ненавиджу, коли так роблять. В тебе недостатньо. Коротше, все. Це все. Можна сюди ще висадитись теоретично. Ой, все непогано. Я хоча б маю кордон ще з своїм союзником. Наскільки багато сил я можу мати?
Так, я тут хочу забрати. Але є шосте місце по розміру. Ой, все, в мене союзи з усіма навколо. Теоретично можна висадитись. Блін, а ти типу. Блін, я достатньо. Коротше, я не можу сюди висадитися занадто далеко. Ну, піти б на нього. Або на цього червоного. Ось все, давайте трохи підзілью цього червоного, бо мені треба потрібні провінції. Але він лох, бо він міг би мене злити вже при бажанні давно. Але мене зараз це я програв. Я затопив, не треба було цього робити. Мене тепер всі інші атакують. Окей. Моя мета тепер зіпсувати чисто гру. Все, я злився. Я сам винен. Блін, знову ж, треба бути поруч зі своїми союзниками. По-хорошому б. Або треба було на нього атакувати, на цього блакитного. Я сам винен, сам винен. Ну і давайте закріпимо дві гри ми в командному режимі. І дві гри в королівській битві буде. Треба закріпити цей успіх. Ну, бачите, я сам винен. І мені, коротше, це прикольний баланс в цій грі, що, типу, треба все одночасно якось контролювати і робити. Це прикольно. Ну, ти і атакувати, типу, коротше, треба і атакувати, щоб розширятись, але якщо ти будеш постійно атакувати, то й тебе будуть атакувати. Бо побачать, що ти сливаєшся і так далі. Коротше, це прикольно. Так, стартуємо, погнали. Так, що ж, на жаль, вилетів запис, але ви нічого там не пропустили. По посиланню в описі. По-перше, лайки, вподобайки, коментарі і так далі, якщо ви хочете продовження, щоб я ще раз пограв. Але взагалом по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо War Factory. Це гра, яка вийде в третьому кварталі 25-го року, але якщо ви додасте це її зараз до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Особливо подяка Роману Леонідовичу, новому спонсору, який став 19 днів тому спонсором, але це найближче відео, де я можу подякувати тобі. Тому дякую. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.